По милості, по милості Господа ми не зникли, бо милосердя Його не вичерпалося. Страшна руйнівна війна в Україні продовжується. Вона принесла багато горя, зламала багато людських доль. Мільйони залишили свої будинки і опинилися у надзвичайно тяжких обставинах. Найбільш незахищені з них – діти та інваліди. Місія взяла на себе турботу про сліпих і слабозорих біженців. Для цього на початку війни було створено будинок милосердя в Івано-Франківській області. Тут ми продовжуємо приймати і тимчасово поселяти переселенців, людей з інвалідністю по зору. Завдяки вашій підтримці, друзі, всі ці люди регулярно отримують повноцінне харчування, сезонний одяг, взуття, необхідні для життя медикаменти. Багатьом з них було надано медичну допомогу, діагностику і навіть хірургічне лікування. З першого дня поселення в будинку милосердя проповідується Євангеліє, адже тільки Господь Бог може принести спокій, мир і надію спасіння в серця цих людей. Ми, християни, воїни невидимого духовного фронту, повинні вести постійну боротьбу за найцінніше – вічні душі людей. Тому ми не зупиняємося, але продовжуємо працю на Божій ниві. За період служіння з початку війни ми провели сто тридцять чотири євангелізаційні проєкти, роздали нужденним сліпим людям близько сорока двох тонн продуктів харчування, а також тростини для орієнтування та Біблії в аудіозапису. За цей період служіння біблійних груп зросло втричі. Зараз, незважаючи на важку ситуацію в країні, регулярно проводяться заняття в групах з вивчення Біблії з незрячими у сорока трьох містах та селищах. Служіння місії продовжується через різні проекти. Це допомога незрячим дітям, сім'ям, підліткове служіння. Триває навчання та реабілітація для тих, хто недавно втратив зір. Тисячі людей проходять через проекти служіння незрячим. Служителі та волонтери місії жертовно служать незрячим старим, дітям, а тепер уже і воїнам, нашим захисникам. Через війну стало набагато більше людей, які втратили зір, які звертаються до нас за допомогою. На даний момент ми часто відчуваємо труднощі через відсутність транспорту для перевезення великих груп сліпих у християнських таборах, а також під час навчання та реабілітації.
В момент, коли я опинилася на порозі повної втрати зору, то насправді було дуже критично, тому що в мене був вибір або довіряти Господу, взявши тростину, йти вперед і нічого не боятися, або падати в темряву.
Тут не просто якби реабілітація, тут якби по суті своя сім'я. Хотів велике подякувати людям, які допомагають тут нам, людям, які е, турбуються про нас.
Ми дуже вдячні Богу та кожному з вас за молитви, пожертвування та будь-яку підтримку, яку ви надаєте людям України. Через вас Господь продовжує свою дивовижну працю в серцях незрячих людей. Нехай Бог благословить вас і вашу сім'ю.